Основним нововведенням в процедурі бюджетного відшкодування ПДВ відповідно до Податкового кодексу є запровадження механізму автоматичного бюджетного відшкодування сумлінним платникам. Норми Податкового кодексу в частині опрацювання податкових декларацій з заявленими сумами бюджетного відшкодування вже почали застосовуватись до звітності за перший звітний період 2011 року. Критерії, яким потрібно відповідати для отримання такого відшкодування, чітко виписано в пункті 219 статті 200 Податкового кодексу. Передусім, юридичні та фізичні особи мають бути включені до Єдиного державного реєстру платників податків. Інакше кажучи, суб'єкт підприємництва повинен існувати, знаходитись за місцем своєї реєстрації і до того ж не перебувати на стадії банкрутства. Ключовим критерієм є здійснення операцій, до яких застосовується нульова ставка ПДВ. У сукупності їх має бути не менше 50%. Сума розбіжності між податковим кредитом і податковими зобов'язаннями контрагентів не повинна перевищувати 10% від заявленої до відшкодування суми ПДВ. Крім того, такі підприємства не повинні мати податкового боргу. Є в кодексі і вимога щодо середнього рівня зарплати на підприємство. Він має не менше ніж у 2,5 рази перевищувати мінімально встановлений законодавством рівень. Також для того, щоб претендувати на автоматичне бюджетне відшкодування ПДВ, потрібно відповідати одному з трьох критеріїв: мати понад 20 працівників, вищий за середньогалузевий рівень сплати податку на прибуток, або щоб залишкова балансова вартість основних фондів перевищувала суму, заявлену до відшкодування за попередні 12 календарних місяців. Упродовж 20 календарних днів, наступних за граничним терміном отримання податкової декларації, проводитиметься камеральна перевірка суб'єктів господарювання, які відповідають критеріям сумлінності, в той час як податкові декларації інших платників можуть перевірятися камерально протягом 30 календарних днів, наступних за днем надходження до податкового органу. До 3 днів скорочено також сроки надання органу Держказначейства України висновку із зазначенням суми, що підлягає автоматичному відшкодуванню з бюджету. Для решти платників збережено 5-денний термін.